А ось він. Ти що не робить? <laughs> А ти к такому не, не був готовий. Дивіться, що з нього падає. Це ближня, мать його, зброя. Уявляєте? А це вже посерйозніше буде, чувак, мені здається. Большой з чорної сталі. Опа, ще один осколочок. Благословення Марики. Бачите, як вони світяться в темряві, але тільки вночі. Вони, вони спамляться. Хоп, якс і піздекс.